Всім привіт! В рамках марафону знайомства з компанією в наступних відео познайомлю вас з полтавською філією. Поїхали! 1,5 години я в Полтаві, місто з багатою історією та культурною спадщиною. За цим вказівником можна потрапити до нас на офіс. За тими дверцятами ховається серце нашої філії. Ой, тут маємо таку вишеньку на торті.
Привіт всім! Мене звати Личковаха Юлія. Раніше ви мене знали як Граб Юлія. Я адміністратор-бухгалтер Полтавської філії. В компанії працюю вже понад 7 років, тому рада вас всіх бачити.
Маємо ще одну квіточку, повертається. Мабуть, знищили якогось проєктанта.
Мені дуже приємно мати нагоду з вами познайомитись. Дозвольте представитись. Мене звати Євгенія Нехай. Буду з вами співпрацювати як менеджер з продажу напрямку «Загальнобут».
І ще маємо одну людинку, яка знаходиться у відпустку. Зараз спробуємо заглянути за лаштунки.
Привіт, шановні колеги. Мене звати Влад, я менеджер Полтавської філії напрямку КМПБ. Зараз я знаходжуся у відпустці, але, чесно кажучи, трішки скучаю за роботою і покажу причини, через які я сумую. Ось перша причина. Ось ще одна причина. Звісно, без допомоги друзів ніяк не справитися в цій справі. Ну і ще одна причина.
Маємо такого файного хлопа на складі.
Всіх вітаю. Я вантажник складу Лагер Анатолій. Радий познайомитися.
В цієї дівчини відчуття страху відсутнє. Вона кидає виклик самим нестандартним ситуаціям. Оксана, ця вподобайка тобі.
Привіт! Мене звати Оксана Бачинська. Я працюю в компанії вже довгий час. В цьому році отримала срібний значок EUROIZOL. Займаюся логістикою і веду цей напрямок у полтавській філії.
А зараз пропоную вийти за рамки полтавської філії і перенестися у Франківськ. Там є людина, людина з великої літери, яка зробила переворот і величезний вклад у розвиток КМПБ на нашій філії.
Вітаю, мене звуть Перетяпко Євген. Я працюю менеджером зі збуту компанії Мізол. 24 рік надав мені можливість стати частиною команди Полтавської філії, подарував нові знайомства та цікавий досвід. Це одночасно виклик і можливість, пошук і зріст. Дякую за цей новий досвід.
Вітаю з прийдешніми святами незламних українців. Слава Україні!
Завершує цей огляд найгарячіший напрямок інженерних систем, який представляють професіонали своєї справи Безгодов Дмитро та Козлова Анастасія.
Всем привет! Меня зовут Анастасия, я менеджер инженерных систем. И мое утро начинается не с кофе. Поездки на объекты, встречи с клиентами. И это все, чтобы все проекты были нашими.